Вітаю вас, любі слухачки та слухачі! Сьогодні таблетка ціаніду озвучить для вас роботу К'юкамберледі «Той, хто вирішив свою долю». Глава 32. Люмен майже не запам'ятав наступні дні. Його годували, давали якісь ліки, від яких він сильно хотів спати, і вкладали у ліжко. Він жодного разу не побачив своїх друзів, навіть Джвей Дзічу чи Хаочею. Одного дня він прокинувся у чудовому настрої та повний сил. Молодша учениця, яка якраз його доглядала, усміхнулась йому. Твій стан нарешті стабільний. Тобі дозволять бачитися з друзями та гуляти. Люмен потягнувся. Мене ще не випускають? Поки що ні. Тобі потрібен відпочинок. Люмен хотів було одягнутися у свою форму, але дівчина його зупинила. Вона видала йому комплект лікарняного одягу. Він відрізнявся від уніформи білих тим, що не мав чорних смужок на грудях та емблеми ордену. І як тільки Люмен одягнувся, до нього прибіг щасливий Джвей Дзічу. «Сяо-Юнь!» Джвей Дзічу налетів на нього та обійняв, і Люмен, втративши рівновагу, ледь не впав у ліжко. Друг на радощах поцілував його у щоку. «Кавунчику!» Джвей Дзічу, сонячно усміхаючись, взяв його за руки. «Пішли гуляти!» Вони вийшли з палати разом, і Джвей Дзічу вивів його на вулицю. Гуляючи садом, вони пройшли повз палату, яку зруйнував Джвей Дзічу. Біля неї та на її даху гуляли учні та пацієнти. Люмен не зміг стримати усмішку. Це тепер улюблене місце для всіх медиків? Ти добре постарався, Джвей-Ге. Зазвичай тут менше людей, але у деяких учнів зараз перерва, пояснив друг. Якщо будеш один, приходь вранці чи пізно ввечері, тоді тут нікого не буде. Чи майже нікого. Вони продовжили свою прогулянку, і до них підбігло маленьке лисеня. Їп-їп! Лисеня привіталося з ним. Люмен усміхнувся і взяв його на руки. Яке хороше! Тільки не зачаровуй мене, будь ласка. Я й так думаю, що ти милий. Лисеня стало облизувати його обличчя. Люмену було лоскотно, і він хіхікав.
Він такий прискіпливий у їжі, від усіх носом крутить, а твою ці так їсть, що за вухами лящить, жалівся на нього друг. Невже твоя ці така смачна? Люмен повернув до нього голову, і його серце на хвильку зупинилося. В очах Дічу був голод. Люмен вперше звернув увагу на те, які в нього гострі зуби. Невже ти хочеш з'їсти мене? Люмен зашарівся та відвів очі. Ні, що ти таке кажеш? Поки ці двоє ніяковіли, маленький лис нарешті наївся і поклав голову на плече Люмена. Той дістав носовичок і витер покриту слиною щоку. А це лисеня, його вже почали виховувати? Спитав Люмен. Так, відповів Джвей Дічу. Ми вже навчили його не причаровувати всіх підряд. Люмен мимоволі згадав той випадок на завданні і як Вейцянь сказав, що не став би його цілувати, щоб зняти чари. Люмен подивився на Джвей Дічу і подумав, що той би точно поцілував його, щоб відчарувати, і знову почервонів. Вони продовжили свою прогулянку. Лисеня ще якийсь час сиділо на руках Люмена, а потім зістрибнуло та втекло. Через годину чи дві Джвей Дічу відвів Люмена назад у лікарню. Настав час їсти та приймати ліки. Ввечері, коли сонце вже сідало, до нього прийшов Вейцянь. Сяо Юне. Люмен не міг не згадувати Вейсюе, дивлячись на нього, але взяв себе в руки. Він підійшов до Вейцяня, і той стиснув його у міцних обіймах. Якби ти помер, я помер би разом з тобою, сказав він тихо. Люмен обійняв його у відповідь. Ге-ге. Вони стояли у тиші, обіймаючись. У руках Вейцяня було затишно і тепло, прямо як у дитинстві. Друг трохи відсторонився, щоб зазирнути в очі Люмена, і поклав руки на його плечі. Ніколи не покидай мене, будь ласка. Люмен опустив очі. Я не можу такого обіцяти. Я солдат, я завжди можу загинути, і війна зовсім скоро.
Пальці Вейцяня стиснули його плечі до болю. Не кажи такі речі, ти маєш вижити за будь-яку ціну, Сяо Юне. Під шкіру Люмена пробрався холодний страх. Чужі руки тримали його занадто міцно. Готуючись до найгіршого, він підняв голову та зазирнув в очі Вейтяня. Замість гніву він побачив лише тривогу та біль. Люмен ледь не почервонів від сорому. Навіщо він постійно порівнює свого друга з Вейсюе? Вейтянь ніколи не змусить його силою підкоритись, не зачинить у клітці, не відбере у нього його свободу. Але цей ірраціональний страх не спішив відступати. Тоді я пообіцяю тобі, що з усіх сил буду старатися вижити. Вейтянь зітхнув з полегшенням. Добре, це дуже добре. Це я і хотів почути. Сталева хватка ослабла, і пальці більше не тиснули на його плечі. Я лише хочу, щоб ти був живий і здоровий. Я обіцяв твоїй тітці, що буду хорошим старшим братом для тебе. Якщо ти помреш, я не зможу подивитися їй в очі. Люмен мовчав, хоча розумів, що Вейцянь тоді не зможе подивитися навіть собі самому в очі. Вейцянь розіб'є всі дзеркала, у які так любив милуватися собою, і більше ніколи в житті не подивиться на себе. Ти не просто хороший, Вейтяне, ти найкращий. Навіть якщо зі мною станеться щось погане, ти завжди будеш найкращим для мене. У Люмена язик не повертався називати Вейтяня найкращим старшим братом. Не після того, як він усвідомив свої почуття. Він намагався не думати про те, чи буде Вейтянь до кінця свого життя вважати його своїм милим молодшим братиком. Йому вже вистачило одного відхилення ці, і до другого він був ще не готовий. Вейтянь відхилив його щиру похвалу. Ні, я не достоїн називатися найкращим. Мені треба ще багато працювати, щоб мати право називатися таким. Люмен не встиг спитати, що він має на увазі, бо прийшла медсестра і сказала, що час прийому закінчений. А наступного разу Вейтянь цю тему вже не згадував.
Підписуйтеся, ставте лайк та пишіть коментарі з вашими враженнями. Це допоможе іншим читачам, спраглим до сучасної української прози, знайти наш канал. А коли зробили це, то завітайте по посиланню в описі на сторінку роботи. Залиште авторці фідбек. Це зробить її щасливішою. До зустрічі!